Всім привіт, з вами містер Бум-Бум і мій друг Юра, скажи.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо е, в Бравл Старс, але ми разом. Е, не зважайте на Юриний мі- нік. Що я роблю?
У мене нормальний нік.
Ну, ага, ага, дай мені на тобі по лицю. Нормальний дуже, дуже нормальний. Ну що ж, давай якусь карту виберемо. Чи нам хватає цих?
Хватає цей.
Добре, значить, поїхали. Так, і ми починаємо. Як там ти, Юр? О, я не бачу, куди ти йдеш. Я дивлюся за твоїм Ельпрімом. О, в нас до нас гості, у мене взаді гості. Біжи, біжи до нас.
Я знаю, і мене теж.
У мене було два гості.
На тобі.
Це просто капець.
На полиці. На полиці. Зараз. А! Нічого, тієї битви ми програли, але другий виграємо.
Давай, Юра, зробимо цей. Ви бачите, мені до чотирьохсот залишилося. Я, я, дивіться, триста дев'яносто дев'ять майже кубків.
А, а я слабше нього, тому що я майже не граю в Бравл Старс.
Я десь недавно закачав. Що я? Та ну... Так, давай спробуємо цей. Може, спробуємо захват кристал.
А, давай Бравлбол.
Бравлбол я в ньому такий собі.
Нічого я тебе не вчу.
Ну ладно, поїхали. Так, і ми починаємо.
Капець, нам хана.
Ну, це я, я вже це поняв. У мене двісті п'ятдесят три хп. Все, нам хана, нам хана. Це капець.
Ні, нам не хана, нам не хана.
М, Біля воріт м'яч.
За...
Ах ти ж зараз. Станьте хтось на ворота. Все, нам хана, нам хана. Давай, біжи, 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 Юра.
Нічого. Граємо до двох очков, трьох очков. Якщо хтось виграє, то той і залишається.
А. З- е, Пере, перехват, перехват на ворота. Це капець.
Блін.
Це ну як?
Я стану на ворота зараз.
Та, будь на ворота, але вже. Знаєш що? На тобі по лиці.
Мінус два. А?
На тобі по лиці. Ти вообще звёздный игрок, лідер по побє... по победу. Ну що ж, давайте ще якось. Так, та ну, Юр, ну можна ми зіграємо столкновение?
Можна?
Що ж, давай?
Да? А зараз чекай.
Так, і ми починаємо. Якщо ви не замітили, то в мене є на. Оп, а що це за гості? Що це за гості? Куди, куди, куди?
Це Емс, це Емс.
Емз. Емз. Куди ти йдеш?
Я не побачив, вибач. Капець.
Та ну як то?
Ми сьогодні просраємо всі кубки.
<laughs> Та, це ж.
Висеремо.
Угу. Це.
Та я не вмію за цю Шелі грати.
Думаю, я не мі... Я може зараз попробую.
Попробуй, в тебе є якийсь скін на неї?
Так?
Круто. А я. а, Давай я зараз знаєш за кого? За Ель Прімо.
Давай.
Помінялися. Ну що ж, пої...
Чекай, самий любимий герой ну.
Поїхали. Ну що ж, поїхали. Так, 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 так. Юра. Давай. Мені.
О, гості, гості, гості. Здорово, Емс. Ну ми тебе вб'ємо, Емс.
О, в мене.
Та...
Хорош, в тебе було тридцять дев'ять хп, чи скільки там? Поко, поко, поко. Іди туди. На-на-на-на-на-на-на.
На.
Хорош! Це у нас буде виграшний раунд.
Ай, мене вбили.
Мені капець, мені капець, мене сім.
Ні, ви на всім. Ви бачите? Ну я щось зв'язний гравець.
Ти не...
Ви лі...
Так.
лідер.
Чекай. Ти хо- Та ну чого ти хочеш Бравл Бол?
Я не хочу.
Ти хочеш.
Ні.
Ти хочеш. Ти хочеш.
У мене щось зависло.
<laughs> Візьми собі якийсь інший, бо я бачу, що ти за нього не дуже граєш. Я візьму собі Деріла. Пау, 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 пау. І всім переход. Так, і ми граємо.
А, нічого. О, бану бачу. Це карта легенька.
Дивіться, пишіть коментарі, яку ви хочете дати кличку цьому моєму другові Юрі.
На, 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 на.
Пишіть.
На тобі по лиці.
Ні, іншу кличку. Якусь кличку прикольну. Я поки що тут буду <laughs> збирати банки, поки е, той нубік возродиться.
Чо то зразу нобік?
Ну, бо ти не дуже вмієш грати.
Хоч докажу?
Хоч докажу.
На, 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 на. Та чого мене вбивають?
А, мене. А, допоможіть!
Вби...
Та ну чого мене лагає так? Це було прям столкновення.
І що мені пишуть? Не лідер я? А ти?
Угу.
Аж ти лох.
Сам такий. Знаєте що? Ем, пишіть в коментарі, може, може цей, може, мавпа. Так, мавпа, мавпа.
Не пишіть, ні.
Пишіть, напишіть мавпа.
Не пишіть, пишіть Джокер.
Напишіть мавпа, мавпа, мавпа.
Джокер, Джокер.
Пишіть, напишіть просто. Е,
Напишіть в коментарях е, самі ім'я до мене кличку якусь.
угу.
А ми прочитаємо коментарі та й.
Що ж, поїхали?
Так. Хто за містера Бумбума, то напишіть. То напишіть містер. А хто за Нубіка?
А хто за...
Нубіка.
Ні, я не нубік. Мене, мене, мене є канал.
Ти нубік. Ти нубік, ти нубік, ти нубік, ти нубік.
А хто... Сам нубік, бачиш, аж мер. О, здоров! Здоров!
Пока.
Пау!
Пока.
Бачиш? Я маю ульту.
Пока. Тебе майже не вбили. Добре, що я тільки що возродився. Так, не з... Так, б'єм, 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 б'єм.
Я всіх сам розбив.
Хорош.
<laughs> І я лідер.
У мене вже сьомий ранг. Yes. Так! В мене вже. Знаєш, який в мене?
Окей.
Скільки в мене кубків? чотириста сім. Так, заберемо, заберемо, заберемо.
У мене сто дев'яносто чотири, мені двісті треба.
Хочете прикол? Один негр питає іншого негра, чого ти чорний? А він відповідає, бо я какашка.
Ой, я купив чор... Я, чор... я чорний мес купив. Стій, подивлюся, що далі в мене. Ай, фігня все далі.
Так, і ми починаємо нашу мільйонну кар...
Губа, так, мільйон вже.
катку. Ну, бо ми скільки разів вже граємо?
Десятий.
А, це ж мало.
Нам хоча б треба трисотий. О, добрий день, добр.
О, у мене там є гості. Іди до мене швидко, швидко, швидко.
У мене теж є гості.
У мене тут дві. Допоможи, допоможи. А, а, а. Допоможи мені, допоможи.
Зараз чекай!
Допоможи, допоможи швидко, швидко, швидко.
А! Всі нападай на мене!
У мене мало хп.
У мене теж, я вже здох. <laughs>
Хто тепер у нас нубік?
Двоє.
Я почекаю, поки ти...
Не возрожусь?
Угу. Все, мені вже можна виходити.
Ні.
Все, побігла. Нубіки, нубіки.
Чуєш, добрий день?
А як воно?
Добрий день! Все, я його здох.
Хто тепер з нас нубік? Ти.
Ти, я його... Ти розумієш, ти вмер, а я зайшов. І вбив.
М.
Дивися, сьомий ранг. Думає, така крута. Думає.
В неї не сьомий ранг.
Ой, не сьомий левел.
Сім банок.
Сім банок. А, боїться нас.
Боїться.
Ти що, думаєш, така мудра?
Бот. Бот.
Хто?
Не знаю, все нам тут капець. У мене було. В мене залишалося, знаєш, скільки хп?
Скільки? Ноль? <laughs>
сімдесят п'ять.
А чого я не зв'язаний гравець? Ти вмирав завжди.
Чи ти вмирав?
Я лідер по урону, ти.
А, погано, а я по чому?
Не по чому, ти вообще ботик. Так, ми починаємо.
Я мене ночна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Джесі, Джесі, Джесі. Вообще, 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 фу-фу-фу. Кого я собі вибрав? Дивіться. Oh my. Хай буде. Ви поняли?
Баночний день.
Банк. Е...
Баночний день.
Давай, на, на, на. У нас такі, в мене такі ж самі патрони.
Ти нічого мені не зробиш, ведмідь. Я тебе можу прокинути і все, ти здохнеш. І що ти мені зробиш? Ще... Ой, Ніта. Вибач, Ніта. Зда... Здоров! Хопа, хопа, хопа! З'їхали з Європи.
Що мені треба тікати? Тільки його добити.
Ти дуби його, тільки дуби. О.
Я, я візьму баночки. Нащо мені здорово? У мене тут Ель Прімо. У мене два! Допоможіть, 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 допоможіть.
Не допоможу.
Вертайся, вертайся, швидше, швидше. Швидше вертайся.
Ти що, офігів?
Вертайся.
На тобі, на тобі по лиці, на по лиці. На, на. Ти бачив, як я їх розносив? <gasps> Дивися! А, я знаю.
У мене лідер по урону.
У мене лідер по ХП. А, у мене лідер по...
Нічому.
По Б... Ні, я лідер. Мост.
В нього просто по-англійському.
А я...
Так, і, і на цій хвилині ми будемо закінчувати наше відео. Е, Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Так, Юр?
Так.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, яку е, нашому е, на тобі по лиці вибрати кличку. Е, ну і всім пока!